Доброго дня, шановна громада, доброго дня всім тим, хто не байдужий до життя селищної громади, до того, що відбувається, як відбувається. Я, як завжди, як обіцяла, буду вас знайомити із різними темами, які тільки вас цікавитимуть. І, знаєте, знову хочу повторити, хочу наголосити те, що я говорила і минулого разу, що це ніяк не відноситься до мого ставлення, до когось. Це просто я даю відповідь на те, що звучало в якихось там передачах чи інтерв'ю, я не знаю як, але мені хотілося б, щоб, знаєте, щоб ви знали дійсно правду. Через те, що дуже багато у нас робиться селищною радою, але чомусь селищної ради ніде не чуть. У нас зараз є новий орган, ну, не буду сьогодні говорити. Сьогодні у мене в плані поговорити з вами про свято, де вшановували дітей футбольного клубу «Зірочки» і танцювального колективу, яким керує Августіна Кириленко. Знаєте, все те, що стосується дітей, я взагалі захоплююсь. Захоплююсь батьками, захоплююсь тим, що ці діти дійсно трудяшки, дійсно вони молодці. А ще більше шана батькам, які вкладають душу в своїх дітей, не тільки душу. Але я хочу наголосити, що ці всі колективи, вони платні. Що кожного місяця члени клубу «Зірочки» платять гроші тренеру, да? Що так само платять гроші дітей, які танцюють, теж це гуртки платні. І приймали вони участь у платних конкурсах, де, крім призових місць, практично нічого немає. І я вважаю, що, знаєте, за це все, за їхню працю, бюджетом селищної ради було передбачено кошти 60 тисяч для поїздки дітей команди «Зірочки» у Буковель і 110 тисяч для поїздки теж, але це вже танцювального колективу. Що ж далі за свято? Ви знаєте, так усі говорили, який Сергій Васильович молодець, як хорошо він зробив для дітей, що такого ніхто не зробить. Дійсно, такого ніхто не зробить, ну, принаймні я б точно. Знаєте, Звідки воно взялося, це свято? Заходить до мене керівник відділу культури, приносить договір, який я маю підписати. Кажуть, де ви взяли цей договір? У Сергія Васильовича. Ну, у нас Сергій Васильович, він возомнив, що він може керувати всіма працівниками селищної ради, він по дзвінку їх викликає, дає їм наряди і зобов'язує, що робити, і вони стараються, так, знаєте, ігнорувати мене. І от, але ж, ну, зараз це робить Інна Іванівна, вона зараз очолює групу «Семенівщина», то зараз вона вже збирає після роботи і дають наряди. Ну, про це ми поговоримо далі, я сьогодні не про те. Я говорю, хорошо, 97 тисяч, а що це за гроші? Це Сергій Васильович хоче зробити у благодійний фонд внесок для того, щоб відзначити, вшанувати саме дітей, які зірочки, і танцювальний колектив. Ну, я говорю, хорошо, а при чому тут, чого треба перераховувати ці кошти на рахунок бюджету? Ну це ж хорошо, він же ж свої гроші дає, та хорошо. Так а чого він ці гроші не потратить напряму, не розрахується там з аніматорами, кого він там залучав і так далі, і так далі. Хоча я вам скажу, що я категорично була проти саме проведення в такому форматі. Тому що, знаєте, коли я запитала, а чому в ресторані, а чому не в адмінприміщенні? Ми вже пам'ятає Семенівка вшанування футболістів кроваве у Атланті, да? Це перше. По-друге, а де діти із «Імпульса», із тенісного клубу, яким тренує Олександр Гетьман, які не пропустили жодних змагань по тенісу. І ніхто не знає, за чиї кошти вони їздили, де, і в колективі в них вони виховали кандидата в майстри спорту по тенісу. А де серед запрошених Анічка Підгорна, яка отримала гран-прі в міжнародному конкурсі піаністів в Німеччині і виграла піаніно. А де ще дуже-дуже багато. Взагалі, я вважаю, коли готуєте свято для дітей, тут треба наскільки все продумати, щоб в дітей це було свято, щоб ніхто не виходив ображеним. На що мені Інна Івановна сказала, що ви не підтримуєте, тому що це не ваша ідея. Слава Богу, що це не моя ідея, тому що я б такої дурниці не зробила в житті. А коли ви будете вшановувати? Та тоді, та тоді. Так ми ж уже вшановували зірочок і на Новий рік, і так далі. В нас що, інших дітей немає? У нас скільки талановитих дітей, скільки і олімпіади, і що ви тільки хочете. Ні, треба було тільки так. Да, я розумію, активні батьки, все і так далі. Ну я ж не могла таки зрозуміти, ну чому ж? Мені таки ж доказували, що Людмила Павловна, це ж хорошо, ну ми ж залучили кошти. Я розказую, що якщо ви залучили, тільки вони перестають, поступають на рахунок, вони є бюджетними коштами. Чого ж так? І ви знаєте, ну так хорошо получилося. Дуже хорошо.
Виявилося 97 тисяч. З них 22 тисячі 620 пішло через магазин сестри Сергія Васильовича Турчин Валентини Васильівни для подарунковий набір світильники 29 штук для хлопчиків. Далі. 66 тисяч 120 гривень пішло через магазин Турчин Валентини Васильівни. Подарунковий набір, косметичний набір для дівчаток. Кількість 58 штук. Ось так, хорошо видно, да? Далі. Приватне підприємство «Торговий дім Меди Межиріччя». 3110 гривень 39 копійок. І всього 91 тисяча 850 гривень 39 копійок. Що виходить? Сам дав, сам взяв. І мені б хотілося, звичайно, щоб люди розуміли і знали своїх героїв. Я дуже поважаю Сергія Васильовича. Там мозги такі, він якщо із рубля не заробить 100 гривень, знаєте, це буде не він. Він молодець. І я далі розкажу про благодійний фонд, куди вносять гроші усі СГ-виробники, а хто виконує роботи. Я розкажу, як, будемо так казати, ну, це буде все потім. Не буду забирати вашого часу, але запам'ятайте, я ще раз говорю, люблю дітей. Все робимо для того, щоб їм жилося тут краще. Але не за рахунок того, що хтось буде на цьому піаритися, а хтось буде задавати мені питання, чого Василівки немає, а чого тих немає, а чого тих немає. І Сергій Васильович, він просив, щоб я відзвітувалась, хоча для цього є будинок, не будинок, а відділ освіти за результати спортивної школи. Я думаю, що це не є проблемою. Результати там є, діти займаються, діти їздять. І взагалі я хочу подякувати всім тим, які віддають себе для дітей, які навчають і спорту, і музиці, і малюванню. Спасибі вам і низький уклін. І я думаю, що ми з вами обов'язково будемо проводити і вшанування, тільки такі, які будуть відповідати ну, нормам якоїсь поведінки, якоїсь етики, відповідно до віку. Ну, ніхто мені не докаже, що з 10, 10, 9, 11 років треба вшановувати в ресторані. Ніхто мені не докаже, що це правильно. Ніхто. Дякую. До зустрічі!